Навколо нафтопроводу «Дружба» закручується велика інтрига. Україна посилила санкції проти російської компанії «Лукойл», яка транзитує чималі об'єми нафти до Угорщини та Словаччини саме через цей нафтопровід. У свою чергу Угорщина погрожує відмовити Україні в імпорті електроенергії, а Словаччина – у постачанні дизпалива. Чи дійсно нам можуть перекрити постачання дизелю та електроенергії та якими взагалі можуть бути наслідки? Докладніше далі. Чинний договір з Росією на транзит нафтопроводом «Дружба» нафти до Угорщини, Словаччини та Чехії діє до 30-го року. Але днями спалахнув скандал, коли Угорщина і Словаччина заявили, що нібито припинили отримувати нафту від російської компанії «Лукойл» через те, що Україна перекрила їм кран. У червні Україна дійсно посилила санкції проти «Лукойлу», коли заборонила транзит ресурсу цієї компанії через нашу територію. У «Нафтогазі» підтвердили, що нафти «Лукойлу» у «Дружбі» вже немає, та загальні обсяги транзиту не змінилися, тобто Україна виконує свої зобов'язання щодо обсягу транзиту. І хоча ніякого дефіциту нафтопродуктів у Європі не буде, Угорщина і Словаччина вже поскаржилися на нашу державу Єврокомісії. Більше того, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зауважив, що вони можуть припинити постачання дизпалива в Україну, якщо наша країна й надалі блокуватиме транзит російської нафти, а це 10% усього імпорту. В Угорщині пішли ще далі, там погрожують відмовити Україні в імпорті електроенергії. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто також заявив про можливість судового позову до України, бо, на його думку, йдеться про порушення умов угоди про асоціацію з ЄС. Але експерти заспокоюють, ніякого дефіциту пального в нас не буде, навіть якщо Словаччина повністю зупинить постачання. Україна здатна дуже швидко замістити обсяги з інших напрямків, тому що наш ринок вважається преміальним серед постачальників. Ми даємо хорошу ціну. Навіть тимчасові перебої нам не загрожують, запевняють експерти. Інша справа з електроенергією. Українська енергосистема у жорсткому дефіциті. Ми щодня імпортуємо електрику з Європи, і до 40% комерційного імпорту електроенергії припадає саме на Угорщину. Звідти йде як угорський струм, так і перетоки з Австрії та Німеччини, а це приблизно 10-12 мільйонів кіловатів на добу. У загальному споживанні електроенергії в Україні це невелика частка. І якщо раптом не буде імпорту з Угорщини, українці не сидітимуть без світла. Проте Україна буде змушена шукати електрику в інших країнах, а це може бути дорожче. Тобто просто зараз нам нічого не загрожує, підкреслюють експерти, тим більше, що виведено з ремонту блок АЕС, і ситуація в енергосистемі має трохи покращитися. Але невідомо, чим це може обернутися узимку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.